Будь-який бульйон, який приготовлено з куркою та картоплею, підходить як дорослим, так і дітям і є дієтичним продуктом, особливо вранці. А як зробити так, щоб він максимально був вітамінізованим? У цьому сенсі нам допоможуть овочі. І зараз я пропоную зробити крем-суп з картоплею та цибулею порей. Починаємо. Отже, ми вже встигли приготувати бульйон на основі курячого м'яса, ріпчастої цибулі, вона вже зараз зайва, її можна звідсіля видалити, кілька гілочок розмарину, вони теж зайві, свої аромати віддали. Ну і варто відставити наш бульйон окремо, а на це місце ставимо пательню, наливаємо трохи олії оливкової, цибуля порей, ріжемо. Одна морквина, чистимо швиденько спеціальним ножем і на крупну терку. Морква теж йде до цибулі на пательню. Тепер нам залишається розібратися з селерою. Ось дві такі гілочки беремо, теж ріжемо. До речі, в селері є дуже багато вітаміну С і заліза. Якщо ви не любите яблуки, в яких теж багато заліза, можете їх замінити саме селерою. Часник треба додати в останню чергу. Нам потрібно лише 3 зубочки або 4 на ваш смак. Чесник давимо ножем традиційно і ріжемо. Як тільки ми вже відчуваємо, що морква стала м'якою, саме в останній момент сюди додаємо часник, для того, щоб він не підсмажився, а лишень додав свого і смаку, і аромату. Аромат миттєво відчувається по всій території, де ми зараз працюємо. Як тільки ми всі наші овочі одружилися в нашій пательні, час ці овочі вже поєднати з бульйончиком. Залишається це все поставити на плиту, довести до кипіння і варити приблизно 10 хвилин. Тепер ми маємо його перетворити в крем за допомогою блендера. Починаємо. Все, тепер нам залишається його перелити в окрему мисочку. Уже який він насичено яскравий. Зараз побачите.
Із травички у нас є кріп, його ми можемо пошматувати прямо в мисочку. І один висновок в моїй голові просто зараз. Цей суп не тільки вам надасть задоволення, а ще й буде лікувати. Смакуйте.